Ми проїдемо й пройдемо багато в пошуку сили, сили слова, слова.
Першими фільм про видатного письменника Олеся Гончара побачили глядачі Словаччини міста Кошице. Саме звідти й почався благодійний тур. Запрошення не закінчувалися. Фільм хотіли побачити в Норвегії, Австрії, Берліні. Так покази пройшли в 15 країнах світу. Головна мета була допомогти армії та привернути увагу іноземного глядача до історії України.
Перед цим ми збирали кошти для 3-го окремого батальйону Української добровольчої армії. Тобто для нас цей тур була можливість привернути увагу до України, до її боротьби за незалежність, а також зібрати кошти для наших добровольців. Було зібрано 10 300 євро під час благодійного туру, на які ми придбали 3 джипа і передали нашим захисникам.
Під час туру у Берліні пропонували влаштувати показ вже втретє. Втім, команда вирішила повернутися, щоб нарешті показати фільм і в Україні. Прем'єра стрічки відбулася у Полтаві, а 5 жовтня і в Дніпрі. Це вже другий показ у нашому місті, адже Олесь Гончар – це важлива персона для Дніпра.
Це дійсно та тема, яка розкриває от нас як націю, нас як ідентичність. Олесь Гончар – це та особистість, та особа, яка уособлює наших містян, наше місто, в першу чергу, уособлює українців, та особистість, яка зробила дійсно дуже багато для нашого народу, нашої національності і нас, українців, як нації, і її самоідентичності.
Нині ж режисерка Катерина Стрельченко відкрила збір коштів на рації для військових. На показі стрічки можна було донатити. Покази фільму планують проводити ще, адже, кажуть, є попит. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.